У 1240 році сталося щось неймовірне. Одну з найвеличезніших столиць тогочасної Європи просто стерли з лиця землі. Це історія облоги Києва. Подія, яка, без перебільшення, назавжди змінила хід історії всієї Східної Європи. От як помирає велике місто? Це ж відбувається не в одну мить? Ні, це повільний процес, крок за кроком, під тиском сили, яка здається абсолютно непереборною. І це розповідь саме про таке трагічне падіння.
Перш ніж ми зануримося в саму облогу і руйнування, давайте зрозуміємо, що саме було поставлено на карту. Чим був Київ у середині 13 століття? Бо це було не просто місто, а справжня перлина тогочасного світу.
Тут ми бачимо зіткнення, знаєте, двох абсолютно різних світів. З одного боку – Київ, мати міст руських, квітучий центр культури, православ'я, торгівлі. А з іншого боку – Золота Орда, кочова імперія, військова міць якої, а особливо тактика ведення облоги, просто не мали собі рівних. Це було, по суті, неминуче протистояння осілої цивілізації та нестримної завойовницької сили.
Щоб скласти повну картину, варто згадати, що таке Київська Русь. Це ж була величезна держава, яка простягалася від Балтійського аж до Чорного моря. І серцем цієї держави був саме Київ. Але є одне але. На момент вторгнення її могутність вже була підірвана десятиліттями князівських міжусобиць. І ця роздробленість, звісно, зробила її дуже вразливою. Але саме монгольська навала завдала того самого смертельного удару.
А тепер давайте перенесемося до подій, які передували самій облозі. Бо ця загроза не виникла знізвідки. Ні, це була справжня буря, що крок за кроком невблаганно насувалася зі сходу.
Просто погляньте на цю хронологію. Це ж справжній шлях руйнування, що вів прямо до серця Русі. За 3 роки, лише за 3 роки, армія хана Батия систематично знищувала одне руське князівство за іншим. Рязань, Володимир, Переяслав, Чернігів – всі вони впали. І ось у 1240 році ця невблаганна хвиля докотилася до стін Києва. Ось тут криється ключовий момент. Армії тогочасної Європи були просто не готові до такого ворога. Монголи, вони поєднували шалену швидкість кінних лучників із нищівною облоговою технікою, яку вони запозичили у китайців. Це було щось, чого захисники Русі ще не бачили в такому масштабі. Їхня тактика, залізна дисципліна і, будемо відверті, тотальна жорстокість – все це наводило жах і буквально паралізувало волю до опору.
І ось цей момент настав. Орда підійшла до стін Києва. Почалася облога, кульмінація, по суті, всього цього кривавого походу.
А ось ця цифра, вона справді вражає. 32. 32 величезні каменометальні машини. Просто спробуйте уявити цей безперервний гуркіт день і ніч. На дерев'яні укріплення міста летіли величезні камені. Вони руйнували стіни і, звісно, повністю деморалізували захисників. Це була справжня стіна вогню і руйнувань.
Давайте покроково пройдемося етапами штурму. Спочатку повне глухе оточення, потім той самий нищівний обстріл, який зрештою пробив стіни біля Ляцьких воріт. Щойно орда увірвалася всередину, почалася справжня різанина, просто на вулицях. Опір був відчайдушним, але, сили були абсолютно нерівні. Останнім оплотом стала Десятинна церква, перший кам'яний храм Русі. І під вагою людей, які намагалися там врятуватися, її склепіння просто обвалилися, поховавши під собою останніх захисників міст.
Ну от і все. Коли битва закінчилася, від величного золотоверхого Києва залишилися лише руїни і попіл.
Отже, до облоги Київ був одним із найбільших міст Європи. За оцінками істориків, його населення сягало близько 50 тисяч людей. Просто запам'ятайте цю цифру – 50 тисяч.
А це те, що залишилося після, близько 2 тисяч, із 50 тисяч. Сам контраст між цими двома цифрами, він говорить про все. Це було не просто завоювання, це було цілеспрямоване знищення.
Лише через 6 років після облоги папський посол проїжджав через руїни Києва. І його слова – це моторошне свідчення очевидця, яке, знаєте, оживляє цю картину повного спустошення. Земля вкрита кістками. Це говорить набагато більше, ніж будь-які сухі цифри.
Падіння Києва мало такі наслідки, що відчуваються і досі. Це подія, яка кинула дуже довгу тінь на майбутні століття. Тож які ж довгострокові наслідки? По-перше, це був не просто кінець міста. Це був, по суті, тектонічний зсув в історії. Падіння Києва ознаменувало кінець епохи Київської Русі як єдиної держави. І, що найважливіше, політичний центр ваги змістився далеко на північ. Це створило умови для майбутнього піднесення Москви. Сам же Київ на сотні років перетворився на бліду тінь своєї колишньої величі. Історія Східної Європи пішла зовсім іншим шляхом.
І ось, мабуть, найважливіший висновок з усього цього. Знищення Києва – це символ кінця цілої епохи. Золотий вік Русі, її величні храми, її літописи, її торгівля – все це було зруйновано разом зі стінами міста.
І наостанок, давайте поставимо собі питання. Облога 1240 року – це ж не просто якась далека сторінка в підручнику. Це глибока історична травма. Пам'ять про неї і досі так чи інакше впливає на ідентичність народів Східної Європи. Тож як такі давні фундаментальні події продовжують жити в національній свідомості, формуючи наше сьогодення і навіть наш погляд